Гози, привіт, котик. Зараз буду знімати розпаковку, але думаю, поки коси посушила, зараз вони трошки остинуть і цей, посижу з вами в ефірі, а тоді почну знімати. <coughs> На дворі холодно, я пішла в одній кофті на нову пошту. І холодно. Холодно, холодно. Танюша, не знаю, де саме, в групі, чи в каналі, чи тут. Ти ж тут пишеш, значить, не тут, де тебе забанили. Якщо я пишу і звертаюся, чекайте, я подумаю, не пишіть поки, не пишіть. Там стільки смс-ок, 5 тисяч людей. Всі починають писати, як я відкриваю, то капець. Що я сьогодні, дівчинка питає за рекламу в канал. Я в неї пишу, що за канал? Про що? Потім про що ефір? Коротше, получається, я питала в неї про її канал, який вона хоче, щоб я рекламувала. А якщо це з біодобавки, я відмовляюсь, ну мені не треба, то обман. Я таке не хочу. Дякую, дякую, мої ріднесенькі. Всіх люблю, обіймаю. Ой, вітер сильний. Гарним людям добра бажаю, хорошим. Дивіться, дівчинка, яку я, женщина, ну, доросла людина, яку я рекламірую, я в ній впевнена. Якщо я її рекламірую, або рекламірую, наприклад, канал гороскопів, а зараз Люда підтвердить вам. Це значить, що людина стоюща, довіряти їй можна, питати можна.